Як зробити, щоб реклама працювала з першого дня?
Наняти гарного Google Ads спеціаліста і поповнити рекламний бюджет.
Чому у конкурента дешевше, а показів більше?
А звідки ви знаєте, скільки показів і кліків у конкурента? Ви аналізуєте аккаунт, чи ви думаєте, що ви знаєте якусь інформацію, ніхто з вами інсайдерську інформацію не ділиться. Конкурент може показувати рекламу вже п'ятий, шостий рік, може додавати якісь скрипти, може додавати якісь інші розширення, використовувати інші стратегії. Тому спиратись на інформацію, яку вам хтось колись сказав десь на івенті, не варто.
Можна зробити так, щоб реклама показувалася тільки тим, хто готовий купити.
Я пропоную вам альтернативу, де взагалі не показуватись і щоб у вас купляли товари. І улюблене питання, що колись показувалась реклама по копійці чи гривні. Наразі такого більше немає, тому, будь ласка, не кажіть мені, що були кліки по копійці, що треба збирати дуже багато низькочастотних запитів. Будь ласка, побережіть мої нерви та нашої команди.